Я нитки барвисті в руки беру, тепло добрих слів, у серце весну, додам трохи мрій, легких, наче хмари, щоб сумка для щастя була непримарна. Вплету в неї сонце, краплинку добра, щоб гріла завжди, де би я не була. І сумку цю ніжно триматиму в жмені, нехай у ній щастя знайдеться для мене. Вітаю, друзі! Сьогодні я розпочала своє відео без звичного для вас привітання, тому що це відео присвячено, а, це відео запрошення, запрошення всіх бажаючих взяти участь в моєму першому спільному проєкті. Мій спільний проєкт буде мати назву «СТВОРЮ СОБІ СУМКУ ДЛЯ ЩАСТЯ». Цей віршик, який я вам тільки що прочитала, <laughs> ми зроби, створили разом з штучним інтелектом. Це п'ята його попитка була. Він, я йому дала завдання написати віршик про сумку для щастя. Він написав один, мені не сподобалось. Я йому запропонувала залишити якісь там моменти, залишити щось переписати. І ось з п'ятого разу у нас вийшло, вийшов такий віршик. Так, повернемось до спільного проєкту. Спільний проєкт буде розпочинатися першого квітня і закінчуватися, ну, напевно, тридцятого травня. Що я пропоную зробити на цьому спільному проєкті? Я пропоную зробити щось на кшталт сумки, шопера, рюкзачка, якоїсь торбочки, сум, проєктної сумочки, кошика, бананки, що, що, <laughs> що завгодно, куди можна а, щось покласти, щось таке, що буде для вас а, щастям. Так, а, техніки, за допомогою яких ви можете створити цей виріб, також не мають меж. Це може бути шиття, це може бути вишивка, це може бути плетіння, гачкування, в'язання спицями, що завгодно.
Як взяти участь в цьому проєкті? Проєкт безкоштовний, проєкт для нашого задоволення, для спілкування, для того, щоб ми знайомились один з іншим, бачили нові якісь канали, може, у нас з'являються нові україномовні блогери, ваш Інстаграм, ваш Фейсбук, ваш Ютуб канал. Якщо у вас всього цього немає, ви можете на телеграм-каналі, де буде проходити цей спільний проєкт, також показувати ваші роботи. До речі, в інфобоксі я залишаю посилання на мій телеграм-канал. Проходьте, підписуйтесь, я там зроблю окрему гілочку для цього спільного проєкту, щоб ті дівчата, які не беруть участь в спільному проєкті, могли просто е- слідкувати за, із задоволенням за нашими з вами процесиками. Так, і ще я хочу сказати, що я ласкаво запрошую спонсорів, тих, хто а, хоче просувати свої сторінки в будь-яких соціальних мережах, або хто має якісь магазини а, для рукоділля, для в'язання, для шиття, для будь-чого. А ми будемо дуже вдячні вам за спонсорство, і наша вдячність буде виглядати як згадування ваших каналів, ваших магазинів, те, що вам потрібно, щоб просувалося в наших а, звітах, в наших зйомках, в наших інстаграм-сторінках, будь-чому. В історіях там, наприклад, в Інстаграмі або в Фейсбуці. Ну, тобто, ви зрозуміли, ми допоможемо вашому просуванню разом. Так, я також хочу бути спонсором, і я, напевно, я не буду обирати якусь саму гарну сумочку або що ще, я просто буду мою вдячність хочу вам показати за те, що ви берете участь в моєму першому спільному проєкті, і своєї вдячності буде невеличкий подаруночок, який я розіграю рандомайзером, щоб нікому не було, ну, сумно від того, що він не отримав цей подарунок. Цей подаруночок. Поки ще я не знаю, який саме подаруночок буде, але, сподіваюсь, буде щось цікаве. Я ласкаво запрошую до нас. В телеграм-каналі дівчатка вже надихнулися, вже викладають багато світлинок як своїх, так і знайдених а, в, на просторах інтернету. І там є на що подивитися, є чим надихнутися.
Можна гарно поспілкуватися, тобто приєднуйтесь, кажіть мені та всьому світу, що ви готові а, взяти участь в спільному проєкті. Записуйте ваш відео вступу для, до спільних проєктів, і ми з першого квітня розпочнемо. Ну, а поки ви ще вагаєтесь, думаєте, я хочу додати вам невеличку, невеличку кількість натхнення, а, щоб замотиву-, <laughs> замотивувати вас на створення вашої а, особистої торбочки для щастя. Хочу показати вам декілька моїх сумочок, моїх торбочок, які я зробила на протязі двох років. І е, вони в різних техніках, і я думаю, що може вас також надихну. Розпочну з цієї маленької сумочки. Я її, вона вже така ем, не нова. Чому? Я її робила минулий рік тому. А, я її робила як прогулянкова, і дуже часто я з нею ходжу. В неї поміщається мій телефон і е, якісь, ну, речі, які мені потрібні. Ось вона отак виглядає е, внутрі, там є навіть кишенька. Так, на цю торбочку, на цю сумочку прогулянкову є майстер-клас на моєму каналі. Ось так вона виглядає. Ну, вибачайте, вона вже трохи а, така поношена, тому що я її майже кожен день хожу з нею на прогулянку зі своїм е, собакою. Так, це перша сумочка. Далі ось оцю хочу показати, щоб ви бачили, що техніки можу, можуть бути які завгодно. Ось яка у мене є торбочка. Це я валяла з вовни. Тут е, шуршить, тому що я її так е, запихала туди пакетики, щоб вона була, ну, мала гарну форму, щоб ви могли, могли її добре роздивитися. Тут також, ну, якщо подивитися, там є підкладочка, і е, вона закривається на магниті, на магнитах. Ось так. У неї є ремінець і ось така бахрома в неї є. Я її ношу, у мене є зелене пальто, і я її ношу з пальто. Наступна торбочка, шопер. Я його дуже люблю, також багато разів носила вже. Ось такий шопер. Цей шопер зв'язаний з YarnArt Jeans. Він також на підкладочці. І е, На цей шопер також є майстер-клас на моєму каналі і є схема в моєму телеграм-каналі. Ось такий шопер. До речі, ну тут він закритий і його не можна роздивитися, як зв'язаний знутрі, але ізнутрі він виглядає так, тут ніяких протяжок немає. В майстер-класі я розповідаю, як зв'язати гачком без протяжок ось таку красу. Далі ще одна торбочка, і вона в іншій техніці. Це торбочка, вона сплетена з паперової лози. Бачите, яка красива? Це трубочки, які накручені з папірчику, сплетені, і вона дуже така міцна. Ось можна подивитися, я її навіть, бачите, я прикладаю великі зусилля, і вона не згинається. Я її дуже люблю і багато разів вже минулому літа носила. Так. Ну і остання сумочка. Тут трохи в неї зіпсувалася підкладка, треба трохи її полагодити, але сумочка зв'язана з рафії. Також її дуже люблю, дуже багато разів ношу і буду носити. Підкладочку я виправлю, і торбочка також мені дуже подобається. Так, ну що, є у вас невеличка кількість натхнення вже? Заходьте на телеграм-канал, там натхнення набагато більше знайдете. Ну і до зустрічі! До зустрічі в нашому спільному проєкті!